Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі_Свої». Почнемо ми з невеличкого прозового уривку нашого сьогоднішнього героя. І він про те, про мрію, напевно, найбільшу мрію багатьох людей, особливо наших військових. Колись, коли закінчиться ця війна, коли у моєму причорноморському різнотрав'ї згниє труп останнього окупанта і перетвориться на іржаву пилюку трак останнього російського танка, коли гаряче південне сонце розріже фіолетову безодню степових ранкових сутінків, коли чорнозем, а остання жива сільська корова стопче вологий спориш, в той самий світанок я заховаю свій автомат, вийду в степ і впаду обличчям в колючі трави, в рідну мені по крові пилюку, в зігріту першим променем калюжу, а потім перевернусь на спину і закричу прокуреними легенями про свою любов, про свою вдячність, про свій тремтливий захват перед непереможною і безумовно містичною силою цього безкрайого полинового простору. Так написав Віктор Макаліш. Але на його сторінці у Фейсбуці під цим іменем ви не знайдете поезії і прози, а її ви знайдете на іншій сторінці. Кенсі Убуката. Саме під таким іменем, творчим псевдонімом писав цей поет. На жаль, писав. Родом він з Миколаївщини, і його поезії настільки сильні, настільки емоційно і душевно наповнені, вони про все, про життя, про любов, про війну. І дуже хотілося б, що якщо по цій війні хтось надумає таки видати збірку творів поетів, які поклали своє життя, захищаючи Україну, дуже хочеться, щоб там були поезії і прозові уривки цього автора. Стечеш додолу чорним потом з моїх розшарпаних плечей, отрутою, колючим дротом, вужом гарячим. Так пече твоя байдужість скляноока з солоним присмаком біди, що я тремчу, збиваюсь з кроку і непритомнію. Не йди ось так, непрощено, безслівно, з чужою посмішкою в ніч. Не зневажай, мені все рівно, що ти пішла, не в тому ж річ. Не в тому річ, і я не здохну, коли ти підеш за межу. Я лиш осліпну і оглухну, тебе кохаючи, чужу.
І жаль. Дуже часто, коли ми готуємо цей проект, почуття жалю, образи на цю ситуацію, на це життя, яке забирає людей, не даючи їм сказати саме найважливіше, не тільки для себе, а й для всіх нас. І наступний вірш – це вже вірш періоду війни, називається «Жаль». Холодний дощ і десь заграва, чи грім, чи бій, усе одно. Міцний тютюн, дешева кава, гірка й солодка, от лайно. Тече бліндаж, вода за комір, температура 37. Я б подзвонив, але твій номер давно вже мертвий, нова 7. Та це до сраки, це дрібниця. Усе одно, ти десь живеш, і все одно твоя ключиця полином пахне. Скільки меж між нами вже набудувала ця дивна доля через край. І їй все мало, мало, мало. Та все ж, здавалося б, нехай. Вже б кинути останню жменю сухої чорної землі і, заховавшись руки в кишені, піти у тінь. Це все мені. Цей клятий ніж, ця клята зброя, дешева кава, чорний піт. Із вуха кров, серветки з гноєм. Це все моє. На сотню літ вже ранок, сходить сонце, брудні калюжі на землі, брудний туман, брудне віконце у нікотиновій смолі. Готуючи цей випуск, стало дуже нам цікаво, чому ж Кенсі Убуката. Що за таке дивне, ніби японське ім'я? Це ім'я персонажа одного з романів братів Стругацьких. І він дійсно, цей персонаж японець за походженням. І його таким життєвим кредом, його життєве кредо можна висловити одним дуже відомим висловом. Dura lex, sed lex. Закон. Жорстокий, але він закон. За таким принципом і жив наш герой. Він пішов відразу після початку повномасштабного вторгнення, був в теробороні, воював там, на нашій східних кордонах, на Харківщині, на Слобожанщині, під Куп'янськом. І останній уривок, який би хотілося прочитати, він, напевно, про вічне.
Лайно собаче, нахіба я все це згадав? А якщо згадав, то чому не можу до кінця розібратись, було це насправді, чи я це вигадав, як часто роблять діти в такому віці? Тобто ясно, що вигадав, але, бляха, чому зараз це видається таким реальним? Я добре пам'ятаю, що на бабусиних грядках росли чорнобривці. Оті самі жовто-чорні, зірчасті з п'янким ароматом. Я рвав їх по одному за раз і ніс Шиві на скелю. Скеля була гранітною, залишком якогось вулкану, якому мільярд років. І куди було приходити, як не туди, звідки можна було зазирнути за обрій. Шива був велетенський, із чорними очима і блакитною шкірою, сидів на камені, крутив пальцем оселедця і курив ясеневу люльку. «Ну що?» – сказав він того ранку, темного, переддощового, коли перші важкі краплі вже впали на рожевий граніт. «Ти зі мною? До сонця». Мені було ніяково, я ладен був віддати все, залишене все. Маму, бабусю, школу, усі свої книжки, йти за ним на схід. В сутінки, в кошлатий ранішній туман, у містичну напівтемряву отого загадкового сходу. Але щось тримало мене, щось хапало мене за ноги, за мої обірвані кеди і тримало, тримало. «Шиво, – казав я, – я прийду, обов'язково прийду, але потім. Здається, в мене тут є ще справи». «Це буде важко», – сказав він, випускаючи в небо білий дим. «Дуже?» – чомусь пошепки питав я. «Шлях – це завжди важко. Одні його долають, інші – ні». Він закинув оселедця за вухо і подивився вниз на мене. «Але ж», – ще тихіше спитав я, – «звідки я знаю? Коли ти підеш своєю дорогою, ти будеш вже один, тільки ти і дорога. Або ти її пройдеш, або вона переламає тобі ноги». Ми довго мовчали, слухаючи, як шелестить під вітром сухий полин, а потім він посміхнувся і вклав мені в руку щось тверде і кругле. Якийсь камінець, здається. Я той камінець десь заховав, але потім, звичайно, забув де. Десь він, той камінець, лежить і чекає мене. Десь на сході, сидячи на камені в передранішнім тумані, чекає мене мій Шива. Шива дочекався свого друга. І позавчора в одному з госпіталів Віктор Макаліш пішов на зустріч із ним. А наша справа – читати, пам'ятати, знати. І сприяти тому, щоб про це читали, знали і пам'ятали інші. Заходьте до нас. Тут усі свої.